Всім привіт. Що ви там, як? Нормально? Сьогодні у нас, друзі, вівторок. От. Михалич снідає. Що хотілося би сказати? Хотілося б в першу чергу всім подякувати за підписку. Як я вже й казав, вже якби то якась традиція пішла, що кожні 500 підписників Михалич це діло відмічає. А тому, друзі, якщо хтось хоче, щоб Михайлович став алкоголіком, давайте швидше підписуйтесь, щоб ми частіше це діло, щоб Михайлович частіше це діло відмічав. От. Ну, звісно, цифра велика, 100 тисяч підписників. Але ж ми ж до цього прийдемо, правильно? І получимо все ж таки оту перву кнопку від Ютуба. От. А як тільки Михайлович получить перву кнопку від Ютуба, піде в запой на 2 часа. Чесне слово. Ну що, друзі, з першим квітневим снігом вас, йо-моє. Дивіться, як мете. Це, блін. Це трындець, блін. Да уж. Дійшло і до нас, блін.
Все сам роблю, все. Все. В одну полость, другу барабенницю. І оце я. Все сам, сам.
Друзі, ну що, Михалич вже вдома, навіть трішечки відпочив. Ой, видно, да? Дремнув трішки. Але все ж таки треба йти працювати, тому що йдемо з тим саджем. Взявся робити, треба робити. Так і пролітає у нас потрошечку сніжок. То почне зриватися сильніше, то перестає. Ну, температура плюс 5 сьогодні днем, але все рівно холодно, трендець. Що тут? О, тут знову кури вийшли. Блін. Сквознячура страшенний. Всі двері відкриваються. Та що таке? Да, сквознячура страшний. Уй, і тут. Тому, мабуть, прийдеться закривати двері. Але, якщо чесно, якщо я тут двері закрию, то я тут вчадію. Але, подивіться, що тут робиться. Коротше, я тут за пару днів роботи, <laughs> як мені дяденька і казав, комната більша, але все одно засреш. На полу так само, треба і підмісти. Бо ходим, по яєчки пішов, вийшов, січку за собою виніс. Ну, коротше, зараз трішечки наведу порядок. Та що ж таке вічно з тією камерою, вічно вона запачкується. Коротше, друзі, що? Зараз трішечки наведу тут порядочок. Все порозкладаю по своїм місцям, а потім вже почну. Не почну, а буду продовжувати зварювати садж. Уй. От мені цікаво. Така, друзі, холодина, і оце після вже, ну, такого нормального, в принципі, тепла, да? А як же ж тоді, що ж там виходить у цих? У тих, хто живе в квартирі? Блін, ну ми то хоч
Хто живе в частному домі, ну, ті, що можуть собі дозволить протопити в хаті. Ну, як у мене, припустимо, друзі, в принципі, стоїть і газовий котел, і котел твердопаливний. Ну, блін, якби не було б газу, ну що, протопив би все рівно. Дровами там, чи навіть якось би бумаги кинув, вже було б набагато тепліше і приємніше в хаті. Так чи ні? А ті, хто, друзі, живе в квартирі і вже опалення вимкнули. Йо-моє, біднесенькі люди, га? Це ж який же ж там в хаті дубар? Ой. Ой. Так. Быстренько, быстренько прибираємось. І треба займатися справою, бо я відчуваю, що я його буду робити дуже довго. Йо-майо. Не знаю. Бригадір мені ще на тому тижні, я вам уже казав. Казав мені: будем бризкать, ти ж готовся. Та я то готовий. Але куди тут бризкать, йо-моє, сніг іде. Я йому про це сказав, а він каже, бур'яни стрес не получають. От. Тому нормально буде. Та бур'яни бур'янами, понятно. Ну а пшениця то інтересно. Вона ж помимо того, що. А де воно було? Вона ж, як на мене, помимо того, що стрес получає того, що холодно, а вона вже росте.
Так. А ще плюс, ё-моё, зверху її вдарим гербіцидом. Не знаю. Я казав про те, що буду намагатися все робити, як вони. Але якщо вони завтра виїдуть, скажуть, виїжджаємо бризкать. Ні, я в себе бризкать не буду. <laughs> Не хочу. Та пшеничка і так скільки натерпілася, що зараз її ще не дай Боже цим щось зробити. То краще я пізніше побризкаю. Не хочу. Просто не хочу. Так. Куди ж всі ці молотки мені дівати, га? Всі, що я поремонтував свої молотки, а їх воно аж 5 штук. Блін. Отак приберемо. На полку. Блін, хоч бери та роби тут якусь буржуйку, йо-моє. А! Так можна й дуба різати.
Так, дівчата. Підписниці. У мене вас, на жаль, мало. Ну, кому що, звісно, подобається, дивіться. Але ви ж саме таке любите, да? Прибирання. <laughs> Тому давайте, сьогодні з вас лайкосики. Як глянеш, що дивиться жінка, ну це взагалі трендець. Я розумію, що я, можливо, як хлопець, да? І в мене такий контент. Я механізатор, я працюю вдома, щось постійно роблю, то справляю, то щось, як то кажуть, створюю. <laughs> І дівчатам це, звісно, не цікаво дивитися. Да? Є підписники, які кажуть: "Ну не цікаво, я перематую". Я вам наперематую. Дивіться у мене, як це перематую. У мене виходить відео 20 хвилин, ну, загалом. Бува, звісно, більше, бува менше. Ну, в середньому 20-25 хвилин. Розумієте, що своїм перемотуванням ви мені нічим не допомагаєте. Ви там за все відео подивились там хвилин 5-6. І все.
Тому приходиться для вас робити ось таку рубрику. Рубрика прибирання. Тепер же ж почав ще готовить, друзі. Ну, почну. В майбутньому я збираюсь таке придумати, ще готувати. Тому буде ще рубрика готування. Ну і тому я сподіваюся на те, що все ж таки мене почнуть дивитися і дівчата також. Я знаю, вам більше сподобався контент про відпустки, про якісь подорожі, про якісь красиві місця. От. Все це обов'язково, друзі, буде. Але не зараз, можливо, трішечки згодом. Коли, не знаю, можливо, це буде у серпні місяці. Можливо, це буде на моє день народження. Бо ми взяли за традицію з моєю Олічкою їздить все ж таки десь відпочивати. Це все ж таки краще, ніж просто зібрати застілля, потратити деяку енну суму грошей і, ну, просто просидіть один вечір, пропить, проїсти. А знаєте, якась мандрівка, якийсь відпочинок, він все ж таки більше приносить пользи для здоров'я людини, ніж отой один вечір застілля. Тому передивіться все ж таки свої погляди і, ну, все ж таки відпочивати в гарних екологічних місцях краще, ніж, ну, серйозно. Так, все. Харе базікати, треба працювати. Все, я вже прибрався, друзі. Подивіться. Так. Я взагалі спец в прибиранні. Це для мене, блін, 15-20 хвилин. В кімнаті, в хаті порядок. А секрет в моєму прибиранні, друзі, дуже простий. Все розпихав там, де йому місце, підмів підлогу і все. І нормально. <laughs> Так. Так, з чого ми почнемо? З чого ми почнемо? В принципі, я можу зашліфувати, мабуть, отут все це діло. Бо в Томаківку я так і не попав, ніде я ще не був, а мені потрібні ціпок, я вже про це казав. Значить, нижню тарілку для того, щоб там розпалювати вогонь, вона є вже. Так, вона ось є, друзі. Це диск, також диск, але це диск з лущильника. Він діаметром трішечки менший. Ну, йому гаплик, він тут тріснутий. В принципі, тут чогось такого не треба. Все рівно тут буде горіти вогонь. От. Бо я не зможу тримати її одною рукою, вона важка. Ось таким чином вона буде знизу. Ну, ви зрозуміли, да? На ціпках отак буде висіти. І, в принципі, я гадаю, для цього буде предостатньо. От. Що їй треба зробити? Їй треба зробити, заварити тут серединку, дещо тут пообрізати. От. Її ні шліфувати, ні зачищати не треба, бо все рівно там буде горіти вогонь. Вона з часом стане чорною, сама все випалиться. Ну, або, в принципі, будемо палити, вкинемо її, хай також вигорить. Менше буде ті ржавчини і все те решта. От. Але ж, ну, розумієте, ціпка нема у мене до сих пір. І тому, як би то щось придумати, зробити її туди, ну, я зараз не можу. Треба їхати, треба купляти ціпок. Не знаю, завтра. О, а завтра наш інженер їде в город. Не знаю, я спитаю, якщо буде його така ласка купити мені цей ціпочок, то хай придбає. Ну, якщо захоче. От. І тоді вже зваримо тут якісь колечки зробимо. От. І ось таким чином вона тут буде висіти. Буде прикольно.
А тому, навірно, друзі, я зараз займуся тим, що буду шліфувати свої всі сварочні ті шви, вишліфовувати. Можливо, потім пізніше пообрізаю все, що не потрібне. Не знаю, оставлять чи залишати оцю таку, як її назвати, насічки такі, та хай будуть. Як казав мій підписник Микола, з нього воду не пить. Кум сказав, що зря я його шліфував. Він сказав, його треба було просто випалити. Бо каже, коли він зашліфований, він почне на ньому все пригоряти. Ну, не знаю. Просто на випаленому. Та ну чорті що. Все, менше балаканини. Так, друзі. Все ж таки, якщо що, хтось захоче купити мою сковорідку, буде трішечки дешевше. Бо я отой свій самий найкращий шов в Україні. Йо-моє. Ой, затираю болгарочкою, роблю ось так рівненько буде. Короче, якщо що, то мій шов уже ніхто не побачить. <laughs> Да. От. Фух, важко, друзі. Важко, друзі, ну його нафіг. Оце одну зроблю і все. Якщо вона колись вийде зі строю, ну хіба можу щось підварити. А так, новий точно робити не буду. Подивіться на оце. Тому, якщо що, я вже знаю, хто там із моїх підписників такі речі робить. <laughs> Якщо що, я краще придбаю. Не знаю. Ще, мабуть, половини не зробив. Це просто капець. Ну нічого, зато вже буде як для себе. <laughs> Але ж це і так для себе. Все, друзі, закінчив я шліфування. Ви бачите, що воно робить, це шліфування з людиною. <laughs> Зараз піду вмиюся. <laughs> Включив телефон, аж сам злякався. Йо-моє, думаю, хто це? <laughs> <laughs> Коротше, закінчив я, друзі, шліфування. Вишліфував, вона гладесенька, така гладесенька. Так, звісно, вона он і має якийсь такий рисунок, але щоб її прям зробити без рисунку, без малюнку, то це, знаєте, треба різними шкурками і дуже-дуже багато сидіть, працювати з ними. Ага, ось ще кусінчик тут, де поварив. Все, а так все готово. Ось зібралися додому діти. От сьогодні. Якісь там справи у зятя з'явились. Ну, це його діло. От, коротше, привезе мені ще три карабінчика. От. Три. Та три хватить. <clears throat> І все. В принципі, зараз що я можу зайнятися? Зараз я можу зайнятися тим, що ніжки поотшліфую. А, ще поотшліфую ніжки, тоді вже помиюся. <laughs> Бо на мокру морду ще лучше ляже. <laughs> Коротше, позашліфую зараз отам, ще де вчора приварював гаєчки. І, значить, зроблю їх під карандаш, позагибаю, а вже тоді сходю помиюсь. Так, друзі, я так все ж таки не сходив, не вмився. Чому? Блін, так захопився, якщо чесно, роботою. Зв'язався із зятем, кажу: "Купи мені, заїдь, будь ласочка, ціпок". А він каже: "Так він у вас є, він лежить отам і там". Тьфу ти йоп. Точно, побіг, дивіться, цепочок є. Лише не знаю, я пропустив їхній, правда, дзвінок. Можливо, вони заїжджали в Епіцентр там чи в Нову лінію. І, можливо, або не було карабінчиків, або, можливо, не знали, якого взяти розміру. Ну, коротше, зараз приїдуть. Зараз, мабуть, я получу люлей, що не підняв трубочку. Лише немає карабінчиків. Ну, але це не проблема. Чому? Тому що там у мене є вони всякі різні там. Але просто вони всі, ну, різні по своєму калібру. Ну, а хотілося б, звісно, щоб це було більш однаково. Тому що хочу сказати так. Садж, друзі, готовий. Обзорчик на нього буде у наступному відео. Добре? Добре. Ну, чи я не дочекався? Ну, я думаю, ви будете згодні. От.
А тому, друзі, що, всім бажаю тихої, спокійної ночки. Бережіть себе, це насамперед. От. Ну що, до нової зустрічі, друзі. Всім пока.